Паркування на зелених зонах, пішохідних переходах та у три ряди, як тут, біля угорського консульства в Ужгороді. Тепер тих, хто не хоче доходити пішки до місця призначення, карають штрафами. Від 250 до 340 гривень коштуватиме водієві парковка у недозволеному місці. В центрі Ужгорода, наприклад, є кілька пішохідних зон, закритих для автотранспорту. Однак одразу видно, що закриті вони тільки умовно. На площу Петефі машини все одно проїжджають, попри знаки заборони.
Візьміть жест і організуйте рух безпечний, тому що там люди вже затор величезний.
Припаркувавшись перпендикулярно до пішохідного мосту та чекаючи, поки інспектор виписує протокол, пан Ярослав пояснює, змушений був проїхати повз знак «Стоп», бо на спеціальній стоянці, що неподалік, затор.
Там, як там утворився затор. Розумієте? Вона повинна. Я в даному не погоджуюся. Розумієте, я не є людина, яка не є законопослушна. Так, товариш робить свою справу. Але вони просто тут постали тут, знаєте, на цій площі, якби в кустах, у кущах. А що робиться там, вони не знають.
Якщо інспектор ДАІ виявляє порушника, він зобов'язаний дочекатись його особисто, аби на місці скласти протокол. Мають право штрафувати усіх, хто паркується на зелених зонах ближче ніж за 10 метрів від пішохідного переходу, за наявності знаку «Стоянка заборонена» та на острівцях безпеки, призначених виключно для пішоходів.
Стаття 122 частина 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає покарання за порушення правил зупинки та стоянки у розмірі від 255 до 340 гривень.
Позаяк кількість машин в Ужгороді зменшиться навряд, від водіїв залишається чекати тільки самодисципліни. Даїшні рейди, навіть регулярні, суттєво ситуацію не змінять. Тільки залишаючи авто у непопулярних місцях, самі автовласники зроблять центр Ужгорода просторим.